перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Розпал російсько-української війни. Саме у цей час папа римський Франциск приїздить до Монголії. Серед натовпу охочих привітатися із понтифіком будуть і китайські католики, яких важко ідентифікувати. Вони ховатимуться від камер і закриватимуть свої обличчя. Саме до них папа звернеться ось такими словами.
Франциск звернувся з привітанням до сусідньої країни, закликаючи китайських віруючих бути хорошими християнами та хорошими громадянами. Проте комуністична диктатура в Пекіні не має поняття громадянства. Вона вимагає беззаперечної, абсолютної, постійної покори.
Не вперше новітній папа розвертає свої намолені руки у бік автократії, що знищує своїх і чужих громадян. Він також звертався до російської молоді, називаючи майбутніх окупантів нащадками великої Єкатерини Второї. Намагався просувати наратив про так звані братні народи під час хресної ходи і навіть виступав проти реформ щодо боротьби із сексуальним насильством, принаймні останнє стверджує міжнародна преса. У західних суспільствах досі подекуди існує стереотип, що папа римський – це свята людина. Молиться за мир у всьому світі, благословляє діточок і миє ноги малолітнім злочинцям. Так, таке теж було. Але постать папи римського достатньо політизована фігура. Один боровся з комунізмом у Польщі, інший пішов на співпрацю із Гітлером, новітній намагається виправдати Росію у несправедливій війні проти України. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому випуску ми поговоримо про папу Гітлера. Хто очолював Святий Престол? Які історичні помилки робили наступники святого апостола Петра на землі? Як папа Римський проводив таємні перемовини із Гітлером? І чому понтифік розтопив серце залізної леді Маргарет Тетчер? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій допомозі відео на каналі з'являються вчасно і регулярно. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання знайдете в описі до відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Адольф Гітлер дорвався до всеосяжної влади. Другою світовою війною ще не пахне у повітрі, але нацизм у Німеччині уже зароджується. Саме двадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього католицька церква в іпостасі папи римського Пія одинадцятого та Німеччина підписали конкордат.
Це договір поміж Ватиканом та державою про статус Римо-католицької церкви в країні. тридцять чотири статті, у яких Німеччина декларувала свободу церкви у вирішенні внутрішніх питань, погоджувалась на її участь у роботі освітніх закладів, дозволяла працювати священникам у лікарнях, тюрмах і в армії. Церква натомість пообіцяла не лізти у політику. Згодом католики зрозуміють, що це була буквально угода із дияволом. Але тільки новітня історія розставить усе на свої місця. другого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, за півроку до початку Другої світової, з комину Сикстинської капели знову вирине стовп густого білого диму. У Ватикані напередодні чи не найкривавіших часів людства оберуть нового папу. Ним стане Еудженіо Пачеллі, релігійне ім'я якого папа Пій дванадцятий. Саме він ставив свій підпис під конкордатом із нацистською Німеччиною, і саме він вестиме таємні переговори із Гітлером, які будуть засекречені упродовж наступних вісімдесяти років. До того, як очолити Римо-католицьку церкву, він тридцять років служив їй на різних посадах. Гітлер у постаті Еудженіо Пачеллі бачив шанс покращити відносини із Ватиканом або, принаймні, утримати нового папу від відкритої критики його режиму. Тож закликав понтифіка до таємних перемовин. Своїм посередником із папою він обрав неоднозначну особистість – тридцятишестирічного принца Філіпа фон Гессена, зятя короля Італії Віктора Еммануїла третього. Небагато німецьких аристократів мали більш видатний родовід, ніж фон Гессен, чий дід був німецьким імператором Фрідріхом третім, а прабабуся – британська королева Вікторія. Він був першим членом штурмових загонів нацистської партії і носив її форму. І зрештою, фон Гессен вмів зберігати секрети.
Невдовзі після обрання Пачеллі Гітлер викликав фон Гессена до своєї штаб-квартири, враховуючи очевидне бажання нового папи перегорнути сторінку у складних відносинах Ватикану з націонал-соціалістичним режимом, Гітлер вирішив вивчити можливість угоди. Фон Гессену було наказано перевірити, чи може він запланувати таємну зустріч із папою, щоб почати обговорення.
Ці перемовини тривали і до початку Другої світової, і уже після того, як Німеччина окупувала Польщу, і навіть тоді, коли голокост євреїв став відомим злочином нацистського режиму на увесь світ. Перша зустріч німецького посланця і папи відбулася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він сказав принцу, що дуже хоче досягти угоди з Гітлером і готовий піти на компроміс, наскільки йому дозволить його совість. Але щоби це сталося, передусім має бути перемир'я. Цитую: «Я впевнений, що якщо відновити мир між церквою і країною, усім буде приємно». Приємно не було. Релігійні школи закривалися, партія католицького центру, одна із впливових політичних сил у Німеччині, була розгромлена Гітлером, що знищував будь-які загрози для свого режиму. Фон Гессен вкотре запевнив папу, що у церкви усе буде добре, якщо католики не лізтимуть у політику і не критикуватимуть офіційну владу. Тут ніхто не є антинімцем, відповів папа Пій дванадцятий. Ми любимо Німеччину, ми раді, що Німеччина велика і могутня. На цьому моменті ви можете запитати, звідки ти знаєш про ці діалоги так детально? Чи ти вигадуєш їх на ходу?
Ні. Під час таємних зустрічей папа створював секретні стенограми цих розмов, які не повністю, але все ж збереглися до нашого часу.
Папа пішов на дуже незвичайний крок, провівши зустріч у квартирі кардинала Луїджі Магліоне, свого державного секретаря. Двоє чоловіків розмовляли німецькою мовою, якою папа вільно володів, провівши десяток років папським нунцієм у Німеччині. Ватиканські архіви містять німецькомовний запис їхньої розмови. Примітно, що папа наказав сховати німецького прелата таким чином, щоб записати повну стенограму їхніх розмов, очевидно, без уваги нацистського принца. Отримані стенограми, нещодавно знайдені, пропонують точний опис того, що було сказано.
одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року папа римський Пій дванадцятий зустрівся із міністром закордонних справ Німеччини Йоахімом фон Ріббентропом. Есесівець, якого історик Ян Кершоу описував як зарозумілого і марнославного, відмовився стати на коліна, як було прийнято підходити до Пія дванадцятого. Натомість міністр скинув руку вверх у нацистському привітанні. Папа намагався лестити Ріббентропу, Ріббентроп намагався переконати понтифіка бути вдячним Гітлеру за ті кроки, що нацистська Німеччина начебто робила у бік католицької церкви. На цих уже не таємних, а відкритих переговорах папа порушив і тему Польщі. Країна була під окупацією, тож обмеження і для католиків там були достатньо суворі. Це часткова заборона церковної діяльності, навіть у неділю, і закриття багатьох релігійних інститутів, і навіть католицьких приватних шкіл. Розмови не увінчалися успіхом.
Пій дванадцятий мав інші пріоритети. Як голова великої міжнародної організації, його головною метою в переговорах з емісаром Гітлера був захист інституційних ресурсів і прерогатив Римо-католицької церкви у Третьому Райху. Якби єдиною метою був захист добробуту інституційної церкви, його зусилля можна було б вважати успішними. Але для тих, хто бачить папство як позицію великого морального лідерства, викриття таємних переговорів Пія дванадцятого з Гітлером повинно стати гострим розчаруванням.
У Ватикані з цим не погоджувалися упродовж багатьох років. Стенограми розмов із переговорниками Гітлера були закриті для громадськості. Ватиканські дослідники намагалися зліпити із Пія святого священнослужителя, який захищав жертв нацистського режиму.
Що стосується закидів у бік Пія дванадцятого, буцімто він був бездіяльним і мовчав на насилля нацистів, німецький історик Міхаель Фельдкамп зауважив, що й насправді проблема з мовчанням залишається відкритою, але тепер це стає більш зрозумілим. Враховуючи, що він переховував людей, він не міг привертати увагу громадськості, організовуючи якісь протести чи пишучи заяви протесту. Але для того, щоб відволікати, зазначив історик, він проводив переговори також з посольством Німеччини та з італійською поліцією, навіть із Муссоліні та з італійським міністром закордонних справ. Він завжди намагався досягти якомога більше шляхом переговорів.
Таємні зустрічі, на яких папа передавав, цитую, найтепліші вітання Гітлеру, успіхом не увінчалися. За різними даними, у Другій світовій війні загинуло від п'яти до шести мільйонів євреїв.
Загалом кількість жертв від бойових дій, репресій, тортур та іншого становить від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів, знову ж таки, за оцінками різних істориків. Чи міг папа зупинити Другу світову війну? Ні. Але міг не мовчати про ті злочини, які нацистська Німеччина коїла буквально на його очах.
Небагато тем в історії церкви чи історії Другої світової війни викликають такі гострі суперечки, як рішення Пія дванадцятого уникати прямої публічної критики Гітлера чи його режиму і публічно мовчати перед обличчям Голокосту. Багато церковних консерваторів зображують Пія як непохитного, відважного ворога Гітлера та фашизму. Інші жорстоко критикували його за те, що він не засудив нацистську загарбницьку війну та спробу Гітлера знищити всіх євреїв Європи. Навіть коли шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року нацистські есесівці зібрали понад тисячу євреїв у самому Римі, папа відмовився, щоб його голос був почутий. Євреїв протримали два дні в комплексі біля стін Ватикану, а потім посадили в потяг, що прямував до Аушвіца.
Церква за час Другої світової війни вела себе по-різному. Знаєте, от просто як зараз. Деякі священники їдуть капеланами на війну, інші ледь чи не щодня ховають загиблих воїнів, допомагають війську, а хтось просто стоїть осторонь і намагається виконувати свої релігійні обов'язки, так би мовити. Алоїс Гудаль, австрійський священник, дуже любив нацистів. Він навіть допомагав їм втікати після Другої світової. Саме йому своїм порятунком завдячує архітектор Голокосту Адольф Айхман. Єпископ сконтактував наці із потрібними людьми, а ті, надавши нові документи та інструкції, посприяли його втечі до Аргентини. Єпископ називав нацистів повністю бездоганними і щиро вірив, що вирвав їх у їхніх мучителів за допомогою фальшивих документів. Міжнародний комітет Червоного Хреста теж допомагав нацистам утікати від правосуддя. Вони видавали дозволи біженцям перетнути кордон Німеччини, і геть випадково серед них були і ті, що вбивали сотні тисяч євреїв. Дослідник Гарвардського університету Геральд Штайнахер у дві тисячі десятому році проаналізував секретні документи Червоного Хреста. Лише уявіть, євреї, що намагалися втекти з Німеччини, часто пересувалися тими ж шляхами, що і наці-втікачі. На сайті Міжнародного комітету Червоного Хреста досі висить сухе повідомлення. Нам шкода, що нацисти зловживали проїзними документами від нашої організації. Серед тих, чию втечу визнали в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, гауптштурмфюрер ес ес Клаус Барбі, архітектор Голокосту Адольф Айхман і вчений Йозеф Менгеле, який проводив експерименти над в'язнями. Усі вони отримали шанс на друге життя. Так, деяких нацистів вдалося схопити, як, наприклад, Айхмана. Я детальніше розповідав цю історію ось тут. Гляньте собі, як будете мати час. Але євреї, спалені у концтаборах або ж покалічені війною, шансу на друге життя не мали.
Тим, хто вижив, доводилося миритися із важкими спогадами, не мати можливості прийти на могили рідних, інші ж мусили тіснитися в одних човнах зі своїми вбивцями. Євреї, що шукали землю обітовану, і наці, що намагалися втекти від справедливої кари. Серед католицьких священників не усі підтримували або мовчали про нацистів. Частина із них розуміли цінність життя і відчайдушно рятували інших. Наприклад, польський францисканець Максиміліан Кольбе у своєму монастирі під Варшавою приймав євреїв та інших біженців. А потім пожертвував своїм життям заради сержанта Францішика Гайовнічика. Аби врятувати його, Кольбе добровольцем пішов на страту. У камері він підтримував товаришів, молився із ними, а через два тижні його вбили уколом фенолу. А кармеліт Тит Брандсма після захоплення Нідерландів Німеччиною у тисяча дев'ятсот сороковому році закликав тамтешніх єпископів виступити проти нацистських порушень прав людини, включно із переслідуваннями нідерландських євреїв. Тита Брандсму заарештували гестапівці у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Він відбував ув'язнення у трьох різних тюрмах, а потім був переведений до концентраційного табору Дахау, неподалік від Мюнхена. Історичні дискусії навколо папи Пія дванадцятого точилися до дві тисячі двадцятого року. Саме тоді, за понад вісім десятиліть після початку Другої світової, Ватикан відкрив усі свої таємні архіви. Сумніви стали меншими. Понтифік знав про злочини нацистів, але мовчав.
Папа Римський Пій дванадцятий знав подробиці про намагання нацистів знищити євреїв під час Голокосту ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році, згідно з листом, знайденим в архівах Ватикану. Як підкреслює Reuters, це суперечить офіційній позиції Святого Престолу того часу, згідно з якою інформація про геноцид єврейського народу, яку тоді мав понтифік, була розпливчастою та неперевіреною.
У цьому листі, написаному отцем Лотером Кенігом, єзуїтом із антинацистського опору в Німеччині, йдеться про те, що близько шести тисяч поляків і євреїв щодня убивали у печах ес ес у таборі Белжець біля Рави Руської, який тоді був частиною окупованої Німеччиною Польщі. Цей лист адресований секретареві папи, його приятелю і надійному помічнику. Тим часом у Ватикані нас досі намагаються переконати, що Пій дванадцятий особисто врятував щонайменше п'ятнадцять тисяч євреїв. Цю гучну тезу вони пояснюють доволі примітивно, начебто понтифік дозволяв монастирям переховувати людей. Але чекайте, це не його особиста заслуга. Це подвиг від таких, як Максиміліан Кольбе і Тит Брандсма. До чого тут Пій, який проводив перемовини з Гітлером? Риторичне питання. Одне можу сказати напевне. У мовчання понтифіка часів Другої світової легко повірити. Його поведінка дуже схожа на те, як себе позиціонує новітній папа. Але про нього ми поговоримо пізніше. Зараз лише скажу, що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на світ вийшла книга історика і журналіста Джона Корнвелла «Папа Гітлера». Спираючись на численні нові дослідження, Джон Корнвелл вперше розповідає про кар'єру Еудженіо Пачеллі під час Другої світової війни. Цю історію автор подає із таким анонсом. Блискучий молодий ватиканський юрист Пачеллі допоміг сформувати нову ідеологію безпрецедентної папської влади у Німеччині. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлер став його партнером по переговорах. Було укладено угоду, яка передбачала релігійні та фінансові виплати католицькій церкві в обмін на їхній вихід із соціальних і політичних привілеїв, що забезпечило зростання нацизму. Не думаю, що усі критики Пія дванадцятого читали цю книгу, але прізвисько Папа Гітлера на десятиліття закріпилися за понтифіком. За часів його правління Римо-католицькою церквою лише одне не піддаси сумніву. Головним ворогом віри та релігії залишався Радянський Союз. Атеїстичність і комунізм лякали понтифіків більше, ніж нацизм і голокост. Роки йшли, папи змінювали один одного, але комунізм все ще був великою загрозою для Римо-католицької церкви і цивілізованого світу загалом. У Польщі після Другої світової війни він поширився як недуга. З комунізмом намагалися боротися, але його підхоплювали, а подекуди боялися. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Святий Престол очолив Іван Павло Другий. У світському житті Кароль Войтила. Це перший папа-слов'янин, народився і виріс у Польщі. Після Другої світової ця країна стала сателітом совєтів, тож у державі були як прихильники комунізму, так і його критики. Папі Івану Павлу Другому час до часу приписують боротьбу з режимом, хоча сам він скромно називав себе борцем за свободу людей. Однак його діяльність таки призвела до того, що комунізм у Польщі розвалився.
Коли папа римський Іван Павло Другий відвідав свою батьківщину, Польщу, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, він привернув величезні натовпи прихильників, роздмухавши хмари страху та брехні комуністичного режиму і показавши світу і полякам справжню картину країни. Заклик папи «Не бійтеся» відгукнувся серед грізних політиків, зокрема Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер, і означав загибель для імперії зла.
В інтерв'ю Радіо Свобода історик-ватиканіст Матео Луїджі Наполітано розповідав, що папа не мав мети боротися з комунізмом. Він прагнув утвердити у Польщі принцип свободи для робітників, щоби записувалися до католицьких вільних профспілок в країні із комуністичним режимом. Тож в основному його діяльністю було дотримання принципу свободи із повагою до фундаментальних прав людини.
Тодішній президент США Рональд Рейган запросив папу співпрацювати задля повалення комуністичного режиму у Європі, особливо у Польщі. Папа це робить через депутатів-католиків американського конгресу. Ці депутати приїздять до папи, а він каже, що річ не в цьому, ми не ставимо на меті повалення режиму, бо це ризикувало розколоти єдність церкви у Польщі. А там же були також громадяни лояльні до комуністичної влади, принаймні не виступали проти режиму. Польща на дев'яносто відсотків католицька країна.
Місцеві церкви були заповнені комуністами і некомуністами, однак присутність багатьох вірних у церквах певним чином була протестом режимові. Багато хто ходив у церкви, демонструючи таким чином протест тодішньому порядку.
дві тисячі першого року папа Іван Павло Другий приїхав до України, відвідав Київ і Львів. Досі віряни згадують його із теплотою. Півмільйона українців прийшли до храму на Сихові, що у Львові, аби привітати понтифіка, аби послухати його промову.
Майбутнє України великою мірою залежить від вас і від тієї відповідальності, яку ви зумієте узяти на себе. Бог не забариться, щоб благословити ваші зусилля, якщо спрямуєте своє життя на великодушне служіння родині і суспільству, ставлячи спільне добро вище від особистих інтересів. Україна потребує чоловіків і жінок, які віддавали б себе на служіння суспільству, маючи на меті сприяння правам і добробуту всіх, починаючи від найслабкіших і знедолених.
Його досі пригадують з теплотою мільйони вірян у всьому світі, особливо у рідній для нього Польщі та Україні. Храм Різдва Пресвятої Богородиці у Сихівському районі Львова досі відомий як церква, де побував папа. У березні дві тисячі двадцять третього року польські журналісти опублікували розслідування, начебто папа римський Іван Павло Другий знав про педофілію у католицькій церкві. Автор матеріалу розповідав, що спілкувався із друзями та жертвами священників, підпорядкованих папі Поляку у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він знайшов людей, які повідомляли понтифіку про злочини духовенства і церковні документи, що підтверджують його дії і бездіяльність. Польська влада назвала докази цього розслідування або недостатніми, або сумнівними.
Сьогодні, можливо, навіть більше, ніж учора, ми потребуємо святого Івана Павла Другого, його думок, його підказок, його авторитету, бо ті, хто намагається зруйнувати духовний пам'ятник польського папи, можуть запропонувати лише духовну пустку. Тим часом саме в його працях можна шукати відповіді на питання про справжній сенс життя і справжній світ цінностей.
Таке собі виправдання, якщо чесно. Однак педофілія в католицькій церкві проблема насправді не нова і до того ж достатньо табуйована. Детальніше я розповідав про це ось тут.
Іван Павло Другий для багатьох поляків став національним символом їхньої країни, святим у прямому розумінні цього слова, після канонізації у дві тисячі чотирнадцятому році. Будь-яка критика його прижиттєвих дій прирівнюється до атаки на домінантну в країні католицьку церкву, на традиції суспільства, на Польщу як таку.
Якщо вам цікаво, порекомендую вам серіал, який називається «Молодий папа» від оскароносного режисера Паоло Соррентіно. Окрім того, що кадри із Джудом Лоу, який курить в рясі, можуть принести трохи гріховного естетичного задоволення, стрічка показує чинів з Ватикану як людей, Зі своїми пороками, думками, помилками і прагненнями. Це картина про віру і релігію, і час до часу ці речі відокремлені одна від одної. Вона про політику Святого Престолу. І на цьому моменті ми з вами переходимо до новітнього і реального папи, що до своїх обов'язків приступив дві тисячі тринадцятого року. Хорхе Маріо Бергольо, уродженець Аргентини. Перший папа за меж Європи і перший папа-єзуїт. Релігійний світ вражений простотою нового понтифіка. Після обрання він особисто пішов оплатити рахунок, залишений у римській резиденції, де він мешкав під час конклаву. Порушуючи традицію, він не оселяється в апостольському палаці, а вирішує проживати у резиденції Святої Марти. Він також відмовляється від лімузина і водія на користь громадського транспорту і старенького фіату. І сам час від часу готує страви. Все. Здається, на цьому переваги закінчуються, бо папа Франциск у своїх промовах виступає за мир. Несправедливий мир після перемоги добра над злом, а просто за примирення. Це він, власне кажучи, і пропонує Україні, що обороняється від несправедливої війни проти Росії. Ще до повномасштабного вторгнення папа розповідав про те, що війна поміж християнами є неприйнятною, а людям із Донбасу потрібен мир. Зустрічався з російським диктатором Путіном, а після початку повномасштабного вторгнення Ватикан із божевільною наполегливістю почав нав'язувати релігійному світу наратив про братні народи. Ось так, наприклад, на хресній ході дві тисячі двадцять другого року хрест на одній зі стацій тримали росіянка і українка. Це був квітень дві тисячі двадцять другого року. Запеклі бої на Сході, окупація Півдня і злочини росіян у Бучі, про які ми, українці, тільки дізналися. Ватикан закликав до примирення із мишебратями і в дві тисячі двадцять третьому році. На хресній ході хотіли знову поставити українця і росіянина. Щоправда, більш цинічно мав бути хлопчик із Маріуполя, що змушений був тікати від війни і сумує за домом, а другий – малий росіянин, чиї рідні здохли або пропали безвісті на війні.
Хлопець згадує про свого старшого брата, який через кілька днів після вісімнадцятиріччя вирушив у подорож, а згодом прийшов лист з повідомленням про його смерть. Нам всі казали, що ми маємо пишатися, але вдома були лише великий смуток і страждання, додав він. Подібне сталося з татом і дідом, які виїхали, і не маємо про них жодної звістки. Один мій шкільний товариш з великим страхом сказав мені на вухо, що йде війна. Повернувшись додому, я написав молитву. Ісусе, будь ласка, зроби, щоби був мир в усьому світі, щоб усі ми могли бути братами.
Виглядає достатньо кровожерливо. Дитина, яка змушена була втікати вночі з обложеного Маріуполя, прибула за кордон гола й боса, плаче за домівкою і змушена була залишити батька в Україні. І росіянин, чий брат, отець і дідо пішли на так звану С В О, а це хоч Ватикан намагався завуалювати, легко читається у тексті. Можливо, саме вони і зносили Маріуполь із лиця землі. І в кінці, як вишенька на пісному торті, щоби ми усі могли бути братами. Цю ідею не втілили у життя, і хресна хода відбувалася без братської прогулянки двох дітей. Однак прес-реліз таки залишився. Зрештою, іноді видавалося, що папа Франциск робить це незумисне, він же за мир в усьому світі. Але згодом усе частіше спадало на думку, схоже, понтифік таки прокремлівський. У відеозверненні до російської молоді двадцять п'ятого серпня двадцять третього року папа Франциск заявив: «Ви – нащадки Великої Росії, Великої Росії святих правителів, Великої Росії Петра Першого, Екатерини Второї, тієї імперії великої, освіченої, великої культури і великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини». Українці спершу думали, що це російська пропаганда обкрутила слова папи. Потім виявилося, таки правда. Судячи зі слів очільника католицької церкви, він добре знає про історію Росії, їхніх жахливих правителів, але навряд чи знає, як зараз виглядає Авдіївка, Бахмут, Лисичанськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк і ще сотні інших міст і сіл, які зруйнували росіяни. Так, вони точно не відмовилися від своєї спадщини, про яку їм так натхненно розповідав Франциск. Гадаю, апогеєм дурні від папи стало інтерв'ю швейцарському італомовному порталу ар ес ай.
Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Слова «вести переговори» – сміливі слова. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тобі потрібно мати мужність домовлятися. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся, шукайте якусь країну, щоб виступити посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато охочих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього і інші. Не соромтеся вести переговори, поки не стало гірше.
Згодом Ватикан виходив із убогими виправданнями цієї заяви. Наприклад, директор прес-служби Святого Престолу Матео Бруні пояснив, що побажання Франциска полягає у створенні умов для дипломатичного вирішення в пошуках справедливого і тривалого миру. Таке собі тлумачення, якщо чесно. За дивним збігом обставин публікація цієї заяви папи збіглася із важким періодом для нашої країни. Нестача допомоги від Сполучених Штатів, політичні торги республіканців, постійні заяви про «треба домовлятися» Ілона Маска і деяких інших, менш відомих діячів. Росія намагається продавити питання перемовин і кидає великі зусилля пропагандистської машини на те, аби Захід втомився від України, аби наші союзники посадили нашу країну за стіл перемовин. Чи купили росіяни і папу? вісімдесят років. Саме стільки часу стенограми Пія дванадцятого були засекреченими. Ватикан намагався приховувати деякі деталі мовчання і ігнорування Голокосту понтифіком, але зрештою правда завжди стає ясною. Хай навіть для неї потрібні десятиліття. Чи називатимуть тоді папу римського Франциска папою Путіна? Питання, відповідь на яке дасть лише історія. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.